Оце треба зараз сідати на скамеечку, акуратно спочатку ножницями срізати оце все, що тут негодне. Бачите, серединка йде. І оці листки, що оце ось ми бризка, бачите, хворе, це все нужно. Це я вам показую просто, як я роблю. Як Саша буде робити, я думаю, так точно. А він відро вже взяв, бо це оце хворе, оце не треба на компостну яму, це все нужно викидати на мусорку. І оце ж оці, звісно, бур'янчики. Спочатку треба зараз зрізати, вибрати все гімно, а потім переполоть. Ну, подивимося, як буде хазяїн робити. Так, що в нас тут груша? Буде цвісти чи ні? Зараз я вам скажу. Буде. Буде. Оце цвіточки. Оце цвіточки. Зараз видно вже, де цвіти будуть на грушу, де цвіти на яблуку. Де... Я вчора персик так хорошо пошманала. Ми ж хотіли його викинути. Кажу, Сань, хай поки місь постоє. Три персика. Ну, бачите, які? Диви.
А ти розв'язати не можна, так?
Бачиш?
Тільки відрізати. І ти як робиш, відрізаєш, так? Так, так, сильно. Я один раз часа два сиділа і зробила.
Ну, Саня любить вузли зав'язувати. Оце теж будуть все яблучки, ребята. Ми хо- хотіли.
Він уміє, Алла, він законно.
Бачиш, оце хотіли обрізати, ну в тому году ж не було яблук. Що таке, Саш?
Минимум день надо сидеть.
А, все.
Не розв'яжеш?
Мінімум день треба сидіти, щоб розв'язати узел. Так що положив тебе.
План работы, я сейчас веревки.
Ні, щас. Ні, зараз роботи багато, це зимою треба, Саш. А зараз роботи багато.
Ну, якраз на год.
Так, ну що, розслабилися, побалакали, а тепер поїхали далі працювати. Мені...
А оцей карандаш заховати.
То мій, хай постав, то не карандаш, то ручка, воткни його там. Отак, да, да.
Я ото у вуглі, щоб ти не Так, ножнички.
Та в мене там таких ручок, мать, ма. Саша, можеш брати оті кухонні білі, вони вже не годні. Бери, ріж ними клубніку. А мені треба зараз, Саня буде займатися своєю клубнікою, хай займається, бог з ним. А мені треба оце взяти сапу і оце все, оце, оце все. Все повиривати і викидати на мусор, оце все. І рвати його з корнем. Не так, що верхушки зірвав і все. Ось дивіться. Не показую вам, показую. Диви, диви, що робиться. Бачите, які корені в нього? То, що його, диви. Вайки длинні. Оце треба все. Ну, можна так порвати, так кинуть, хай воно підсихає, потім його прокопати. Насіння ще немає. Але не можна його оставляти. Сіда, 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 фундамент цей. Ай, хай сідає. А що це таке? Це він пририв. А, дивіться, як він зробив. Він пририв, прикопав гілку. Диви, точно, і вона піде. У нас розрісся цей кущ, це ми на Новоівановці дівчатки покупляли з Галещини, шикарно. Я не люблю, а, а Саня любить це. Оце ж теж треба листки оці всі пообрізати акуратненько, бо нові йдуть. Вона погано знімає листя. Ну, персик і бризкали. Дивіться, який він больний. У нас регіон не підходить для персика, зовсім не, не підходить. Возьми в пакет в той, ма. Де твій пакет?
А хоч.
Отак. Це теж викидати треба. Бачите, гірч... горчиця якби не бачите, вся і не перета, і не перегнила. О, сів. А чого ти від тіля з забора починаєш? А, ну мені зараз треба взяти сапу тут зробити, тому що.
Ну, непонятно я вот это скільки тут.
Саша, зрізай все. Оставляй тільки середину, листя зрізай оте зелене, воно не нужно, воно хворе. Воно покаже потім. Ти сразу так і листя оте вигрібай, Сань, воно не нужне там. В відро його. І одрізай ближче до, до куща, Сань, бо тоді такі палки сухе терчить.
Да, ближче. Конечно, ближче.
Це листя все відійде старе, все молоденьке, прямо ближче до цього.
А он уже себе серединку пускає.
Отож, да, я ж кажу, що оті всі хворі, тільки ближче до середини, щоб не було цих, ну, торчачок отих.
Да, да.
Ну, так сразу те в відро кидай, все, воно хворе все, Сань. І он, бачиш, оті малі два. Оце ж, дивися, оце ж теж хворе, диви яке.
Да, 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 да.
І оце хворе.
Да, да, да.
Ты сначала, Саша, вот извини меня, я тебе подскажу. Ты сначала обріж отак полностью його, а потом будеш подпушувати. Я думаю так, бо воно ж буде завалюватися там, де в тебе не підрізане.
Думаешь?
Ну, я так делала все. Та там не надо, та там потом. Ти спочатку кущі. А те можна лопатою перекопати, оте листя, що там лежить. Ну, я б так делала, а ти дивися сам. І нагортай на нього земельку, тому що вони дуже в нас наверху. Ти должен підпушити, Санечек, е, возле корня, того ми будемо поливати, удобрять, і воно должно туди пройти.
Конечно, конечно.
Ну, ти не любиш советов, я знаю. Ну, а вообще-то надо советы слухати, тому що в кожному совете кожен чоловік якесь може друге підсказати щось.
Одне до другого додає, получається
Да. І получается правильно, да.
хорош вінегрет.
Угу. Ну, все, хай даже листя не буде, не страшно, воно все пуститься. О, правильно. А потом, ну, роби, короче, якщо хочеш зараз сапати, то сапай зараз. Но підпушувати треба під самим корнем, щоб Так, ладно, пішла я брати. А де моя сапа? У мене, мабуть, в ботинок насипалась земля, щось грязні ноги. А мені треба зараз оце вибрати, поки ще машина не приїхала, ми її викинемо на мусорку. Мам, принеси, пожалуйста, мені он сапа стоїть возле рози, возле той, щоб я не виходила, грязь не таскала на, на плітку. А ти бачиш, як оцю грушу... А он де роза нагорожена, як її ложе, Сань, ти бачиш, що забор, тінь, може, її треба підперти туди, чи... І в Сереги так поперло. Ой, в Сереги, в Лариси теж так уже поперло.
До сонця тягне.
Та ми таки будемо казати у Сереги. Ми ніколи не перейдемо, що у Лариси, ми будемо казати у Сереги грушка. Якби ж він трошки зрізав більше, то було б. У ту ветку, що до нас сипеться, він і не зрізав одну. Бачиш, оце все. Сьогодні Саша каже, ну що то не лечить.
Це спеціально, навіть, щоб лучше падали до нього.
Слышиш, та каже, ми будемо лічити.
Саня, передай, пожалуйста.
Ви бачите цю грушу, як її можна вилічити? Уже шістдесят год груші будуть лічити. Це, це неправдоподобне вообще просто.
Якби вилічити було від
Ну нічого, трошки менше все одно до нас. А оця слива, це ж все, це ж все оце, оця парша, вона на наші дерева лізе. Це угорка, це угорка.
І на сливах.
Так, ладно, давайте зараз я випалюю те, що мені нужно. Дивіться, повний мішочок. Оце отут вирвала, оце зелене, що я вам казала, і тут. Це все перекопається, це усі гірчиця тут, а отой ползунчик треба його викопати. І бачите, я вже стільки заробила. А Санючок получає от, удоволь... от роботи удовольствие. Бачиш? Ну, я дуже быстро работаю, я дуже быстро. Да? Хто як сам себе не...
А балакаєш ще быстрее.
Да, балакаю. А чого ти шапочку чи не хочеш? Та там буде щас тінь.
Неси.
Та там щас тінь буде.
Мені жарко.
Ну, не треба роздіватися, Сань, бо це жара така.
Так що робити, якщо жарко?
Нічого, зараз тінь, де яка тінь, зараз тінь. Надо було починати з тіні, як тобі жарко. Піди в тінь, замерзнеш, сюди прийдеш. Чого ти смієшся? Така тактика. І вона правильна. Все, я свою роботу, цю, що мене касається, зробила. Коль він не хоче, щоб допомагали, значить не треба допомагати. Це таке діло, хай працює. Зараз вітер туди, бач, хорошо, туди все несе, туди до сітки. А плю... А, зараз я сюди виставлю, бо машина буде зараз йти, быстренько побіжу. Ой. Тут на городі банани, чого тут тільки нема. Все, що на кухні було, все сюди. Та й правильно, воно все перегніє. Ось, бач, повний. Кидай сюди, мам, диви. Повний.
Це ж те, що я сушу.
Це викину туди. А може в Саніного відра, бо воно теж там погане. Так, Лінуська, ось цей камушек, бо вона каже, де мій камінь, який їм горіхи? Ось він вдома лежить. <laughs> Ой.
А хто це так?
Лінуська казала, де камінь чи горіхи? Помниш, ми в неї горіхи кололи?
А,
У нас все ціле.
дорогой камінь.
А, <laughs> Лена, будеш купляти сама свій камінь, будеш купляти. Я хочу вам показати, дивіться, які. Я в цьому году, знаєте, що тут посажу? Послухаюся вас, в лунках посажу огурці. Будуть? Будуть. Не будуть, не будуть. Диви, який вимахав, ребят. Вимахав прямо.
Бачите, його треба побризкати, його щось тут таке, е, мелочь якась, бачите, він заїдає, я його ось побризкаю. Так, треба це розчистити. Ой, ви бачите, показую, не знаю що. Тож так, я не знаю, треба приучитися, що ходиш і все, що робиш, знімаєш. Я так не вмію, ще в мене ще нема такого опита. Отак, бачиш, я його ось побризкаю. Отак. Гарненький який. І ось ще теж ця зараза. Воно виривається. Дивіться, який корінь у нього, бачите? Цієї гадості. І оце посажу тут огурці. У нас за хатою, ну що робити? Ну так землі мало, ну за хати, за хати у нас. Вон, бачиш? Та ще таку ж роз... а, вибахали, що хай Бог милує. Второй этаж комнату делай, комнаты и живи, пожалуйста. Ну тут же у нас все равно буде лестница. Отак, чик-чик-чик. Лестницу ж планировали робити, а війна все поламала. Ну нічого. Хто буде жити після нас, то хай роблять. Як Саша гарно зробив оце, да? І стоїть. Все, що руками своїми зроблено, то все стоїть. О, бачите, пропала оця, що я вам казала. Може, там десь такі, що густе, Сань, туди пересадимо тоді. О, все, я його побризкаю.
Ті крайні два ряда, вони туди.
А чого? А там рання, Сань. Чого там хороша клубника? Вона отут, вона отут не туди.
Там, де, а от там ти бачиш.
Може, тут палили, може, щось оце. Тут якась причина є, Сань. Тут нічого, хвати її. Боже, якби ти її так їв, як оце. Бач, бачите, тепер туди вітер поніс, розносить. Ну нічого, воно прикопається потім. Санька вже зробив воду, можна його примочити просто. Достать оту лейку, ну, штучку.
Олександр Геннадійович, уже вода є у цьому крані?
Є.
Можна пользуватися?
Нежелательно.
<laughs> Який вопрос, такой ответ.
Який я вопрос? Я вопрос.
Ну, можно пользоваться, но если есть, значит, можно ж пользоваться. Зачем?
А, бачиш, і не, не надо.
Да то он пошутил. Конечно, можно, а чё ж нельзя? Просто единственное, надо там все вигрити, що ота яма ж була у нас, ми, те, що йде з води, у нас там ямка така.
Та там, конечно. А може ще другу яму чи ні?
Потом, ні, там ямка, потім вона наповняється, Саня викручує рядом. Та пуста, і отак ми міняємо. Воно, звісно, погано для цієї яблуньки, ну там що, там тільки змилки можуть бути, що моющі. Все остальне нас там нема такого, щоб ми сюди ще якусь хімію лили чи що, ні. Ти подивися, гад, куди тебе оце несе? Зараза така, на моє чисте. На чисте нельзя.
Юля особливо дає жару.
В смысле?
Так.
Коти, бачиш, як же ж.
А, а цибуля, да, да, да. Шкурки з цибулі.
Ага.
Вже так хорошо, дивіться, воно перекопається, вже росте. Я так люблю це саме кінець березня і е, квітень, і початок травня. Це саме кращі, да, місяці.
Саме красо, все ожива.
Да. Да. І, крас, і красиве таке, все таке, знаєте, ніжного такого зеленого кольору.
Гадость вся убрана.
Ну, гарно. А потім починається жарище. Вон, дивіться, які стоять позорні двері. Мама їх шкурила, каже, покрасить. Кажу, ні, ми їх красити не будемо, воно опять все, хай стоїть. Воно там не, воно все так капітально зроблено, тільки що воно страшне.
Там капітально зроблено, там не дай Бог.
Ну, а що робить?
Ти що, мастера як зроблять, то хуже пекла зроблять, чим ото Саша.
Да, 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 да.
Саша так уже зробив.
А що, воно зараз воно симпатично смотриться, ма, под воєнну тематику прямо. <laughs> Як ото, знаєш, маскировочно.
Ага, ага.
А що це у нас в туалеті? Зараз піду закрию. Уже ж і туалет у нас готовий на літо. Так що у нас...
Ще там не убрано.
Ай, не убрано. Там у нас не убрано, ма, як в деяких людей убрано, повір мені. Ми казали, ой, кабак в туалеті лежить, як ви будете їсти? Ну, що, що мені на це відповідати? Ті, що писали от таку ерунду, там один чоловік, не знаю, жінка, мужчина, зайдіть до себе на кухню і подивіться. Ви ж їсте, так що ж ви нам пишете? Дивіться, каже, не убрано. Це після зими туалет, да. Ще не убрано, да, ще не убрано, ще не помиті стіни, не помите, але вибачте мене. <laughs> У мене тут е, моя рибацька одежда все время лежала. Нам треба ту трубу буде міняти, пластик вставляти, бо вона, бачите, як метал згнив, просто згнив. Оце треба буде міняти теж. Ой, та скільки. Скільки треба всього міняти, життя не хватить. Так воно, знаєте, в житті таке є. Одне робиш, друге, третє, четверте. Так, все. Я зробила. Зараз піду займусь трошки своєю роботою, подивлюся, мабуть, там діти дзвонила, я. Перчаточки порвалися, значить, можна вже їх викинути, але руки в мене сьогодні більш-менш будуть чистими. Саня, ти один рядок, одна сигарета? Я вже бачу, що один рядок пройшов і вже сигарку взяв, тільки курив. От бачите, пожалуйста. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять рядків. Ну, пачка сигарет піде, короче говоря. Понимаете? Здоров'я, оздоровиться. Так, піду я зараз подивлюсь, що в мене є, чого в мене немає для того, щоб обробити клубнику. А, ну, це ще не так скоро, ну, все одно. Ну, не хочу допомогти. Що, закінчив Саша клубнику. Все це одним присядом. А ось, бачите, навіть не повикидав, надіється, що це виросте. Нічого тут, Санючок, не виросте. А що ж ти оставив?
Я то знаю.
Ти то знаєш, да? Що не виросте, оставив. <laughs> Оце вкоренилося. Ви бачите, гля, які черяки. Прямо треба на рибалку їхати. О.
Отак. Ну, Санька, дивіться, що робить. Він накидав сюди цього. Це не треба. Листя отсюда. І каже, треба його перекопати, бо його ж носить. Так що не думали, а копаємо. Цей кусочок покопаємо, я зараз буду скородити. Отак. Важка теж забере. Заллємо і я потім піддобримо. Не зря у нас кажуть пословицю, що гуртом і батька бить. Хорошо, дивіться. Я зрівняла з угла, сюди перетягла, Санька покопав, я все це пририла, все листя. Шикарно, шикарно. Все позамітала. І зараз Саша заливає клубніку, тому що перед тим, як її удобрять, треба обов'язково її залити. Та на що тут листя? Воно вже примочене, вже я примочила. Ось яка красота. Отак от. Не думаючи, покопали ту частину. Санька вже шлангу достав. Е, уже літо. Літо на носу. А літом кожна качка-прачка. О, так щас, Санька. І змий там з асфальту, Сань, де я там походив. Отут в уголочки змий, ага, ага, бо там щось грязноватеньке. Так. Все, тут прибризкала теж, хай редиска сходить. Ех, яка часничина. На базарі будемо продавати. Отак де ні. О, а ти що там ноги робиш? Мам, остав на завтра роботи. На завтра роботу остав. А то роботи не буде. Петушки, петушки. Мама петушки робить. Боже, яка красота. Скоро-скоро буде порядок везде у нас во дворі. Ох, і вітер сьогодні противний. Будуар невести готовий. Тобі відро принести?
Не надо, я оце тут, я не буду, я тільки сьогодні кусти, а потім...
Да, не надо його поли, хай воно так. Да, хай воно заросте, оце, може, воно зеленим даже буде лучше, такий ковер. А пот...
Та ти що, оце оцією заразою.
Ну і що?
Ага, <laughs> боремося з нею, а потім
Та ми потім засипемо щебенкою, все буде хорошо.
вона собі зараза це така, що а цвіточки є.
А Санька вже Войтенко покопав під забором, чи то так кажеться?
А?
Ну, он Войтенко покопав під забором, чи ні?
Так копають вони ще час свого поля. Вони, вони, по-моєму, в полі балакають і ще час.
Копають, да?
Помощники купили.
Тьоть Ніна полола.
Ой, мені треба зараз полити оцей кан, бо він такий засохший. Мама вже каже, не забирай, хай стоїть. Пропаде, то пропаде. Ой, сухе страшне, він пов'яв, бідний весь, бачите. Ось сюди великий цвіток той випав. Да, сьогодні багато ми роботи зробили, молодці. Оце малина, та я малину потихеньку зможу викопати. І сама ніхто мене в шию не гоне, як Саня на роботі буде. Просто я без... І це, ти подивися, бач, що робиться. Глянь, скільки понаносило його зарази цієї. Що хотіла сказати? А, клубніку. Він сказав, що він сам, то хай сам. Чоб я тут лізла, як він сам його це робить. Достанемо вже шлангочку. Завтра я оце отут вокруг дерева цього обкопаю, щоб оцей угол був хороший, може посажу, як він називається, кріп. Бачиш, Саня хорошо заливає. Ой, хорошо я сравняла. Там угол такий задраний був. А тепер завтра утром встанемо. Я сьогодні на ніч зроблю оцю ету пепел, зола, тоді що там, е, йод і борну кислоту надо. У мене борної кислоти нема. Ми зараз Саня поїдемо в город, уже хоч і поздно, ну нічого, заїдемо. Всі люди вже, мабуть, скупилися. Он, начало четвертого. Мама зварила суп, а я е, в холодильнику м, щека була, вона така, знаєте, прикопчена, як бікон. І думаю, треба зробити пасту. Якраз, ну не сьогодні, це не сьогодні. То вже їстиме сьогодні. Зараз мама галушок зварила, то ми супу поїмо. Так, змива, змива, змива. Оце він любить гратися. З плиткою з усім. Диви, диви. Так, так. Давай, давай. А глаза прищурює, погано бачить даже так. Тільки в очках надо. Що говориться сварщику? Це робота сварщика, вона й дає. А він оті листя змітає туди. Так, ладно, мию руки і будемо їсти. У нас обід уже затягнувся сьогодні. Ні, ну ми, ми в двенадцать часов переобедывали. По две отбивные съели эти лангеты. Вкусные, вообще зразу з'їли. Мені дуже сподобалось, буду ще готувати так.